Всім привіт, друзі! Сьогодні буде коротеньке відео про паяння алюмінію. Збираю зараз акумуляторну збірку, але, на жаль, в тих акумуляторів виводи алюмінієві. Підібратися до клем і закріпити їх якимось болтовим з'єднанням немає ніякої можливості. І як варіант почав розглядати пайку. Але я думаю, кожен з вас знає, що паяти алюміній це непросто, а подекуди це неможливо. І для пайки алюмінію завжди потрібен спеціальний флюс. Тому я замовив декілька варіантів флюсу для алюмінію, і в цьому відео ми їх випробуємо. Замовив ось таку кубку. Це в нас найвідоміший F64 для пайки алюмінія і нержавіючої сталі. Далі в нас флюс ФНА для пайки алюмінія. Можете прочитати, що він ще може паяти. І ось така флюс-паста також для пайки алюмінія. Замовляв ці флюси на сайті Prom.ua з ось цього магазину. Це ніяка не реклама, людей я цих не знаю, купляв за свої гроші. Просто сподобалось, що дуже швидко мені відправили, і виходить, через день я його отримав. Алюміній буду паяти в перший раз, тому можу допустити якісь помилки. Випробування будемо проводити на ось такій от алюмінієвій полосі. Це полоса 2 мм на 20 мм. В мене полоса ця анодована, тому верхній шар я зняв наждачкою з крупним зерном. Потім шліфанув ось такою 400-ю наждачкою. Для того, щоб зняти верхній шар і знову ж таки окисли алюмінія. Тому що є правило, перед тим як паяти алюміній, потрібно зняти оксидний шар. Мілкою наждачкою пройти поверхню там, де ми збираємось паяти. Далі обезжирюю полосу спиртом, ставлю в третю руку і будемо починати з флюсу F64. Наношу його ось такою ватною паличкою. Наношу його доволі багатенько. Ще хотів би додати, що в описі на ці флюси було вказано про те, що їх потрібно нанести і почекати хоча б 10-15 хвилин, для того, щоб кислота роз'їла оксидний шар. Тому наносимо і чекаємо, і я вже бачу, що кислота починає працювати. Ще, мабуть, головне, що я забув, це потрібно дбати про безпеку. В першу чергу паяти такими кислотами потрібно в тих місцях, які дуже гарно провітрюються. Краще працювати в масці і не вдихати пари цієї кислоти. Тому я зараз працюю на підвіконні і буду відкривати вікно під час пайки. Друге правило – краще працювати в рукавичках і в окулярах, щоб кислота не потрапила вам на руки і вам в очі. Для провітрювання я відкрив вікно, може бути трішки шумно, тому що на районі немає світла, я на акумуляторах і на дворі дуже гучно працюють генератори, тому звук може бути не дуже. Пройшло хвилин 10, пробуємо паяти. Виставляю на паяльнику 400 градусів, тому що для пайки алюмінію потрібно його дуже гарно прогрівати. І пробуємо паяти. Чекаємо, поки алюміній прогріється.
Бачу, вже з'являється якийсь результат. Припій потрошечки починає закріплятися на алюмінію, але якось не дуже мені подобається результат. Спробую дати більше припою, але це якось не допомагає. Бачу, що вже з'являються окисли, нагар на паяльнику і на самій алюмінієвій пластині, але якогось гарного результату я, на жаль, не бачу. Ось як бачимо, вже все, вже припій не хоче приставати до пластини. Ну, бачимо, що ось тут трішки наче пристало, але все одно. Якось дуже мало точок, до яких припаялися, і вони прямо дуже мілкі. Ну, не знаю, ось такий от неоднозначний результат у нас показав флюс F64. Пробуємо далі флюс ФНА. Знову видно, як кислота вступає в реакцію з алюмінієм. Видно, йдуть бульбашки. Пройшло приблизно 10 хвилин, ФНА вже попрацювала. І давайте будемо пробувати паяти.
Я не знаю, як краще просто тримати паяльник на одному місці, чи ось такими рухами робити, наче якось такими рухами воно краще прилипає в деяких місцях. Я думаю, що ось це максимальний варіант того, що в нас вийде. Але й димиться зараза, і воняє, скажу вам, дуже сильно, тому тільки біля відкритого вікна. І давайте відразу, поки алюміній ще теплий, нанесемо пасту. Ось так вона виглядає, така синенька. Нанесемо її. Ну і давайте, щоб було чесно, також почекаю 10 хвилин. Пройшло приблизно 10 хвилин, давайте пробувати паяти. Відео буде в реальному часі, перемотувати я його не буду. А бачимо, що трішечки наче як паяє. В одному місці припой вже липне, ось тут. Може, з іншої сторони якось буде.
Думаю, це поки що максимум. Ну що ж, трішки відмив пластину спиртом і давайте дивитись на результати. З F64 припій чомусь не дуже хотів липнути до алюмінія. З флюсом ФНА припій пристав до алюмінію краще. По суті, так само, як і з флюс-пастою. Але знову ж таки потрібно враховувати, що я міг допустити якісь помилки в процесі підготовки і в самому паянні. Тому стверджувати, що F64 гірше, ніж ці два флюси, я точно не можу. На мій погляд, вони по суті одинакові. Просто десь потрібно додати флюсу більше, десь потримати паяльник більше, десь більше дати припою. Але в будь-якому випадку, як на мене, вся ця пайка вона не ідеальна. І якщо ви розраховуєте на те, що ваша пайка має витримувати великі струми, то я думаю, що пайка алюмінію під це діло не підходить. На цьому відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Як завжди, ставте лайки, дизлайки, пишіть багато коментарів і підписуйтесь на канал. Якщо ви знаєте кращий флюс або кислоту для паяння алюмінія, поділіться цим в коментарях. Може, я замовлю і також спробую. До зустрічі!